Що таке соляр і як він визначає річну карту? Задають мені часто питання, і давайте ми розберемо. Що таке соляр? Уявіть, що ваша натальна карта – це довічна конституція вашої душі, а соляр – це річний закон. Це момент, коли сонце повертається в ту ж точку, де було під час вашого народження. І він завантажує річну програму з кармічними завданнями та порталами можливостей. Карма і вузли. Соляр завжди активує ваші кармічні вузли. Північний та південний, низхідний і висхідний на рік. Наприклад, якщо я бачу, що вузли цього року підсвічують рід, четвертий дім, і кар'єру, десятий дім, то це не випадково. Це минуле, а фокус на теперішньому. Це не означає, що ви відпрацьовуєте гріхи. Це означає, що ви вищі сили дають вам точний фокус. Наприклад, твоя кар'єрна реалізація десятий дім залежить від того, наскільки ти цінуєш свій тил, четвертий дім, рід. Інакше кажучи, Всесвіт вимагає від вас спочатку зцілити свій рід, а потім реалізовуватися в кар'єрі. А тепер давайте, дайте мені відповідь. Ви живете в чужій програмі чи у своїй? Розуміння соляру дає вам ключ до усвідомлення. Якщо ви відчуєте, відчуваєте опір, це означає, що ви боретеся із власною річною програмою. А поставте мені в коментарях плюсик, якщо хочете дізнатися, як перетворити кармічний опір на енергію Творця. З любов'ю, Інга Паламарюк.